Перш ніж ми перейдемо до основної теми, буде доречним сказати, що в Болоньї, де наш краянин Юрій Котермак деякий час працював на посаді ректора місцевого університету, його шанують чи не більше, аніж на батьківщині у Дрогобичі. У Дрогобичі Юрію Котермаку, першому й доволі видатному українському вченому, вихідцю із цього міста, нібито й поставили пам'ятник, але пам'ятник із обличчям Адама Міцкевича, який зовсім на Котермака не схожий. Це така собі інвектива українській науці. У Болоньї пам'ятника немає, але є меморіальна дошка на стіні університету, якому майже за 1000 років його існування було чимало ректорів, але на стінах цього університету не так багато цих меморіальних дошок на честь своїх колишніх ректорів. Тобто пам'ять увічнена лише найбільш видатних із тих людей, які навчали або навчалися у стінах цього університету: Данте, Петрарки, Еразма Роттердамського, Леона Батіста Альберті, Коперника, Котермака, Тассо, Гольдоні та деяких інших. Ректором Болонського університету Котермака вибрала рада студентів, коли йому було лише 30 років, і цю адміністративну працю він поєднував із викладацькою діяльністю. Відомо, що до цього Котермак був найкращим учнем викладача астрономії Джеролама Манфреді, який ознайомив його із працями відомого астронома і астролога Регімонтануса. Регімонтанус був першим астрономом, який стояв на позиції геліоцентризму. Дещо пізніше, коли Юрій Котермак повернувся до викладання в Ягеллонському університеті Кракова, який колись закінчив, його учнем став Коперник. У 1492 році Котермака обрали тут деканом медичного факультету, а Коперник навчався на цьому факультеті на другому курсі. Медицина у ті часи вважалася немислимою без знання астрології, а астрологом міг бути лише астроном. І саме від Котермака Коперник отримав фундаментальні знання про геліоцентричну систему. Після смерті Котермака Коперник закінчив Краківський університет того ж року і за порадою свого вчителя через 3 роки по цьому здійснив свою мрію, продовжив своє навчання у Болонському університеті. І вже на схилі літ, займаючи високе становище при єпископському дворі свого дядька та будучи матеріально забезпеченою людиною, Коперник знайшов час, аби розпочати та закінчити свою працю про геліоцентричну систему, опубліковану лише після його смерті.
У наш час у кожній біографічній довідці про Коперника названо його учнем Регімонтануса, і це правильно, хоч і не зовсім точно. Позаяк Регімонтанус помер 1476 року, коли трирічний Коперник лише вчився говорити. А правильно це тому, що таке учнівство здійснювалося через посередництво Манфреді та Котермака. В одній із публікацій Котермака названо українським Нострадамусом, але я вважаю такий епітет неспівмірним із історичними реаліями. По-перше, Котермак жив у попередньому столітті відносно Нострадамуса. По-друге, Нострадамус прославився своїми пророцтвами, які не були заснованими на астрології. І астрологію він знав на тому ж рівні, як і кожен лікар його доби. Тоді як Котермак зробив низку відкриттів, важливих для розвитку астрономічної науки, яка є основою астрології. Наприклад, першим почав вираховувати констеляції планет відносно географічної широти та довготи. І першим вирахував наперед сонячні та місячні затемнення із точністю до хвилини. Українським історикам, наскільки це помітно із їхніх публікацій, невідоме жодне пророцтво Котермака, зате є відомими його прогностичні астрологічні праці, які збереглися до нашого часу, збереглися у різних бібліотеках, у рукописах. І тим більшим було моє здивування, коли нещодавно я отримав на свій емейл листа такого змісту. Доброго дня, шановний пане Вікторе. Уже давно слідкую за вашими відео, багато з яких мене зацікавили особливо. Мені 23 роки, я студент Болонського університету, а родом львів'янин. Надсилаю вам світлини, які можуть допомогти вам у роботі. Одна з цих світлин – знімок з рукопису, а інша – це читальний зал наукової бібліотеки Палаццо Поджі. Цей аркуш рукопису, який я вам надсилаю тут у Болонському університеті, вважається приналежним авторству Юрія Дрогобича, який тут був ректором. І мені здається, що це правильно, бо цей рукопис – це точно 15 століття, а інших учених українців в Італії на той час не було. Це щось схоже на пророцтво, на зразок тих пророцтв, про які ви часто розповідаєте. Наскільки я зрозумів, ви не вивчали латину, тому хочу допомогти вам із перекладом. І далі такий текст перекладу. Благослови мене Бог народитися у тому місті, з якого прийде і засяде на київському престолі той володар, за правління якого Русь стане великим королівством, що своєю славою затьмарить священну Римську імперію.
Кінець цитати. А це ось світлина із рукопису, про який йде мова, і справді у палеографічному стосунку вона відповідає особливостям 15 століття. А це насамперед ретельне виконання літер та відсутність прописних літер всередині тексту. Разом з тим це, очевидно, рука професійного майстра, а не самого Юрія Котермака. А відтак випливає висновок, що цей аркуш є частиною якогось манускрипту, скоріше за все втраченого, у якому Юрій Котермак розповідає дещо й про себе. Також можливо, що це уривок із його листа, який хтось із сучасників Котермака замовив переписати майстрові. Звичайно, все це лише мої здогади. Проте авторство змісту даного аркуша можна вважати встановленим, хоч і не на всі 100%. При цьому немає певності в тому, що Котермак тут описує своє власне пророцтво, а не якесь чуже пророцтво, добре відоме у його добу. Також немає жодного сумніву у тому, що це пророцтво ще не виповнилося, а відтак воно може стосуватися великого реформатора, місію якого Нострадамус описує декілька разів у кількох катренах та в посланні до Генріха II. Аргументи тут такі. У згаданому посланні до Генріха II Нострадамус пише таке: «Тоді із 50-ї широти з'явиться чоловік, який принесе оновлення усій церкві». А тим часом місто Дрогобич знаходиться на 50-й паралелі, позаяк географічні координати рахуються заокруглено. Таким чином, 49-та паралель рахується відразу ж після 48:00, а 50-та відразу ж після 49:00. Дрогобич розташований на 49 градусі 21 минуті північної широти, і таким чином він вписується у 50-ту паралель. А позаяк Юрій Котермак, на відміну від Нострадамуса, не писав пророцтв, то тим більш вагомим це є його пророцтво, незалежно від того, чи сам він є його автором, а чи може лише посередником. Але ми знаємо, що Котермак був одним із найбільш освічених учених свого часу, людиною дуже широких знань у різних галузях – філософії, медицині, астрономії, математиці, астрології, джерелознавстві. Тож навіть у тому випадку, якщо це пророцтво йому й не належить, то принаймні його автор був авторитетною особою в очах Котермака.
Аж до останнього часу у мене і не лише у мене залишалися деякі сумніви у тому, що великий реформатор, який, за словами Нострадамуса, принесе оновлення всій церкві, врятувавши її від відступництва князів церкви, тобто від наслідків Другого Ватиканського собору, водночас буде і тим володарем України, який за деякими іншими пророцтвами подолає корупцію, проведе адмінреформи у напрямку зміцнення державності та допоможе Україні стати однією із наймогутніших держав на планеті. Але позаяк і Нострадамус вказує на 50-ту паралель у контексті пророцької розповіді про появу великого реформатора після зникнення сатанинської держави у колишніх володіннях Аттіли, тобто в Україні, держава, яка існуватиме 73 роки 7 місяців, що збігається із терміном існування імперії більшовиків, і Котермак також каже, що саме з його рідного міста, тобто Дрогобича, прийде до Києва та стане володарем той, хто зробить Україну могутньою, то й випливає висновок, що це одна й та ж сама особа. А крім того, як пам'ятаєте, у контексті 69-го катрена 12-ї центурії, де Нострадамус пророкує про виняткову впливовість Всесвітнього економічного форуму в Давосі, він зауважує, що цей форум буде дуже далеким від вогню великої зверхлюдини. У добу Нострадамуса слово «зверхлюдина» мало інше значення, аніж у наш час має слово «супермен». Супермен – це герой бойовиків, а зверхлюдина для 16 століття – це видатний державний діяч, який досягає неможливого для звичайних володарів. Тобто це щось на зразок того князя Рутенії, тобто України, про якого пише Котермак. Отож пише він про нашого сучасника. А тепер дам відповідь тим дописувачам, які пишуть, що, мовляв, ніхто за нас нічого не зробить, ніякий великий реформатор, самі мусимо все це робити. Отож, звертаючись до цих дописувачів, зауважу, що наш ворог має таку приказку: якщо якесь суспільне явище неможливо зупинити, його потрібно очолити. Майдан проти Януковича зупинити було неможливо, його очолили пастор Турчинов, тіньовий функціонер Аваков, боксер Кличко і ліберал Яценюк. Кажучи інакше, очолили так звані свої люди, і в результаті після перемоги відбулося згортання усіх здобутків Майдану-2, плюс втрата Криму і початок окупації Донбасу.
А причина дуже проста: очолили не ті, кому слід було довірити, очолили не українці. Отож тих, хто може належно очолити, слід нам шукати, бо хто шукає, той знаходить. Той, хто нам потрібен, він не має якоїсь особистої зацікавленості у своєму приході до влади, бо нам потрібен той, хто збагачуватиме країну, а не себе та своє оточення. Тож він не йтиме до влади по головах, до нього просто потрібно прийти і отримати його згоду, щоб сили зла не виявилися за нас мудрішими. Вони бо прийшли свого часу до Леоніда Кучми й сказали: ми вирішили, що ти маєш бути президентом, і він сам згодом у цьому признався. І ці сили зла не прорахувалися, він зробив для них рай на землі за рахунок пекла для народу. Очевидно, щось подібне було і з Зеленським. А технічні самозванці завжди знайдуться, і зараз їх уже немало, тих, які проголошують себе хто зна чим, не маючи на це жодних підстав, окрім кругленької суми, отриманої невідомо від кого і під які умови.